Всім привіт! Сьогодні в нас класна іграшка з Аврори або з Аліекспресу, як хочете, так і купляйте. Вона коштує недорого, щось там до ста гривень, є різних розмірів, різні звірятка. Ну і, думаю, суть цієї гри усім зрозуміла. Це ось такі є кульки, вони липучі на ось такій стрічці. І ми вішаємо на стіну, чи куди вам зручно, і намагаємося попасти в ціль. Ось воно так прилипає. Ось такий безпечний дартс. Тому, якщо вам подобається таке, можете грати разом з дитиною, можете змагатися. Тож, непогана така покупочка для розвитку, для просторової уяви, для того, щоб дитина вчилася попадати в ціль, ну і весело провести час з батьками. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.